Всім миру і добра, з вами Олександр. Сьогодні у нас 13 число, 13 жовтня, понеділок. Вирішив записати вам коротеньке відео. Скільки споживає електричний котел в осінній період при опаленні мого будинку. Бачимо зараз, програматори вимкнені є, котел працює стабільно. 32 градуси в системі зараз, ну, в контурах вода тримається така. Але взагалі хотів би таку історію коротенько сказати. Це спонтанне відео. Опалюється даним електричним котлом, не вимикаючи нічого від 11 числа, це від п'ятниці, тому що в нас була поїздка, особисто в мене і в моїх колег по Закарпаттю, і я не мав можливості в п'ятницю навіть розпалити, тому що я палив останній раз котел твердопаливний Борца в четвер. І на п'ятницю було ще залишкове тепло в теплоакумуляторі. Зараз ми бачимо, що він є повністю розібраний, 25 градусів вверх, серединка і низ. Я буду тільки запалювати, прийшов з роботи, але думаю, зніму відео, можливо, комусь буде цікаво в осінній період, скільки споживає, які тепловтрати в будинку неутепленого. Значить, перш за все, щоб знати це, бачите, познімав я пластрони, мені було потрібно, оскільки в мене ну, дані збилися, ще раз налаштувати енергомоніторинг SmartMake. Один це по енергомоніторингу, скільки електрики споживає будинок, в мене все воно фіксується. Ну і другий це є по теплу, яка температура в бочці. Ці два пристрої були налаштовані ще з допомогою Олексія. Ну, в цьому році, тільки як ми опалювальний сезон починали, це було в січні місяці. І статистика, вона зберігалася ну, в хмарному сховищі. Я сьогодні поспілкувався з Олексієм, він мені підказав, що зробити. Прийшлося знімати оцей SmartMake, ну, з дінрейки, і взаді там є серійний номер. Ті серійні номера я повводив, і мені вся інформація підтягнулася на новий ноутбук. Значить, ми бачимо, що зараз електричний котел не гріється, температура в будинку завжди була сталою. У мене перший поверх виставлено 18 градусів, другий поверх виставлено 19 градусів. Зараз ми ну, бачите, котел я не розпалюю, я буду розпалювати, ну, окремо, поза відео.
Значить, йдемо ми на перший поверх до програматора. Побачите, яка температура. Ну, можливо, він трошки нагрівся, бо сонечко тільки зайшло, а він стоїть в цій кімнаті. Ну і показує зараз 5:32, 13 число, 13 жовтня, 22 градуси майже на пів шостої вечора. Тут по цьому поверху виставлена температура 18 градусів. Як тільки 18 градусів буде, тоді включиться далі обігрів електричного котла. Значить, це є перший поверх. По другому поверсі у нас там є теж програматор і виставлена температура 19 градусів. Ну і там покажу я на енергомоніторингу, скільки ж спожив будинок за ці дні на даний час. Підходимо до нового комп'ютера. Хто бачив з підписників, взяв, правда, беушний, бо ціни космос, Lenovo ThinkPad 17,3 дюймів. Значить, по другому поверсі ось 5,35, 19,4. Значить, така температура є. Я хотів би ще, он щойно тільки спонтанно подивився в інтернеті, яка була середня добова температура у Львові. Таке мені видало, що з 11.10 по 13.10 середньодобова температура була в день близько 15 градусів, це 11.10, вночі близько 9, 12.10, ви бачите, 17 вночі, мінус 8, 13.10 близько 18 градусів в день, вночі ніби сьогодні планується 10. Ну, це штучний інтелект видав таку температуру. Ну, сьогодні день був нехмарний. Як були попередні дні, які були, я не знаю, бо мене не було у Львові, я був на Закарпатті. Була екскурсія прекрасна. Дивимося, що ж будинок спожив. Я ще одне покажу такий слайд один. Коли я там збирався і зазняв, правда, 11.10 числа. Ось тут видно на скріні, 11.10, пів першої ночі я ще знімав скрін, яка була температура на бошці. Значить, от бачите, 73 був верх, серединка 51,7 і низ он, 27,8. Ну, близько, от така була температура пів першої ночі 11.10 числа. Просто не було налаштовано, у мене ніяких скрінів я не міг зробити. Отак, такі показники знав, бо на цьому комп'ютері не було в мене, ще раз повторююся, налаштовано. Все. Переключаємося на Зараз на дашборди. Ось, хто з попередніх підписників, то бачив. Значить, це є панелька по енергомоніторингу. Я вам говорив щойно, яка температура є в бочці. Надписи я ще тут не переназивав, але ось видно, що 26,7, 22,8, 25,3 градусів. А, це є обратка, вон, гідрострілка ще пише, яка температура приміщення 19,5. Ну, зараз, може, трошки некоректно, але ну, всі ви розумієте, яка температура є в бочці. Близько 20, в середньому близько 23-24 градусів. Значить, лінії видно, що тут всі рівненькі, я не опалював будинок. Отут є розрив, це я знімав з дінрейки, контакти роз'єднував, щоб подивитися серійний номер. Значить, це є по теплу енергомоніторинг. Зараз подивимося, знайдемо по електриці. Ось електрика. Ми бачимо, що яке в мене споживання будинку незначне є. І тут почали такі стовпчики малюватися. Це є, коли включався електричний котел. Якщо ми дивимося ось тут зараз, в наявному часі, у мене зараз пралка включена і попередній такий більший стовпчик. Сьогодні зранку я ось цей. У мене ще з'явилася ж електросушка з попереднього відео. Я теж включаю її на 6 годин. Ну, але давайте пройдемося по цифрах. Я не робив свою презентацію, думаю, швиденько, бо треба йти палити котел і ще біля хати щось поробити. Ну, але я записав такі собі числа. Наприклад, 11 числа, ось бачите, 11 числа, значить, з 8 вечора опалення включилося саме 11 числа у 8 вечора. Якщо ми дивилися на скрін, там було 11 число, бачите, ось так, 11 число, 12:30 ночі. Це тільки стала доба 11 числа і була така температура 73,5, 27,8 і 22,5. Ну, тут можна детально подивитися. І опалення, якщо і включалося в будинку в мене, щоб підтримувати перший поверх 18 градусів, другий поверх 19 градусів, то воно включалося, я не можу зараз сказати, коли саме, мені треба графік проаналізувати по опаленню саме.
Як тільки закінчилося тепло в теплоакумуляторі, в мене переключилося на електричний котел. А коли воно переключилося, ми наводимо. Зараз появиться, бачите, 11 жовтня о 8 годині вечора. Я взяв собі, повиписував це, щоб кожен раз не наводити на листочку. І ви ось є 8, 11 число, 8 година вечора. З 8 до 9 вечора в мене будинок взяв 3,2 кВт, з 9 до 10 9,8 кВт, з 10 до 11 5,2 кВт. Проміжні моменти, там, наприклад, з 11 вечора до 7 години споживання будинку було 156 Вт. Тут опалення не було ніякого, просто будинок, в мене ще освітлення автоматично саме включається і виключається. Де воно показано? Ось тут на таких рівних лініях. Ось бачите, ну, тут 158 зараз Вт показує. Ну, але менше з тим. Дивимося, 12 числа вже, 12.10 опалення включилося з 8 до 9 ранку і взяв будинок кіловат 350 Вт. З 9 до 10 11,3 кВт, з 10 до 11 9,8 кВт, з 11 до 12 1,6 кВт. Потім з 12 години дня до 9 години вечора нічого не споживалося, ніяка напруга не була будинком, ну, не включався електричний котел, а з 9 години вечора знову розпочалося опалення, нагрів будинку. І були такі дані: з 9 до 10 8 кВт, з 10 до 23 10,4 кВт, з 11 години до 12 9,5 кВт. І якщо просумувати всі ці дані, то за 12 жовтня будинок спожив 52,2 кВт електричної енергії. 13 число, це вже у нас сьогодні є. Опалення включилося у мене з 12 години ночі до першої і взяло 3 кВт, 3,46. Якщо дивитись чи аналізувати, можна сказати, що завершилась попередня доба нагрів будинку саме в першій ночі. Ви бачите, 3,4 кВт всього. А далі вже після першої ночі будинок не обігрівався електричною енергією до 9 ранку аж. В 9 ранку включилося знову нагрів будинку, аж спожило 11 кВт. З 10 до 11 9,6 кВт, з 11 до 12 6,3 кВт. На даний момент електричний котел у мене є вимкнений, про що свідчить на початку відео я підходив, дивився, і я бачу, це є в онлайні, що споживання ще не включилося. Щоб в подальшому електрикою не опалювати даний будинок, я зараз розпалю і появиться тепло, і Електричний котел автоматично вимкнеться. За цих 3 дня опалення будинку в осінній період будинок спожив 101 кВт. 101 кВт. Скільки це вартує по коштах і більш детальний аналіз, скільки я використав котел в день, скільки вночі, підрахую, це буде в наступному відео. А ще хотілося сказати такий момент на завершення, що саме зараз я в попередньому відео задумався над сонячними панелями так актуально. Чому? Тому що це є капіталовкладення в майбутнє. Якщо є можливість, потрібно придбати обладнання, встановити і потім економити. Все рівно якось опалювати будинок потрібно різними видами джерела електроенергії. Від першої компанії я вже сьогодні отримав кошторис. Згодом ще б обговоримо, яку станцію, поки що планую трьохфазна гібридна електростанція. По основних показниках мені запам'ятався щось тільки інвертор. Коштує 3000 доларів. Все інше так не пам'ятаю. Значить, ну, кому було цікаво таке відео, ставимо лайки. Хто хоче знати в наступному відео, скільки це буде коштувати в коштах, зніму, задавайте свої запитання, пишіть, роз'ясню. Ну, але думаю, комусь таке відео буде коротке і повчальне. Буде користь. Тоді дякую, всім мирного дня і до наступних зустрічей.